Всім привіт! Я вітаю тебе на своєму YouTube каналі NIKAtrainer, і ми продовжуємо наш челендж зарядок. Сьогодні у нас акцент буде на наші ручки, ми будемо працювати без інвентарю, але я обіцяю, що ви відчуєте їх в такому приємному тонусі. Ну що, поїхали? І я нагадую, щоб не пропускати мої відео, обов'язково підпишись, не забудь підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео, і не пропускай приймати участь у челенджі. Давай рухатися разом у задоволення. А вже ж ми починаємо з наших плечиків. Давайте покладемо пальчики на плечики і починаємо рухатися назад, пливемо назад. І одразу вперед. Один, два, три, чотири. І тепер разом по два рази назад і два рази вперед. І ще раз назад і вперед. Супер. Тепер ми робимо таку о, стулу круглу спинку максимально, а на видих збираємо лопатки. Знов вперед, назад, вперед, назад. Прям високо-високо вперед, до вушок достаємо, назад. Затягуємо ручку, беремо її за а, зап'ястя і витягуємо вниз. Якщо я тягну вниз, нахил голови роблю в протилежну сторону. Тобто в мене тягнеться права ручка вниз, а вушко вліво намагається витягнутися. Те ж саме ми робимо з іншою рукою вниз і потягнули. Не поспішаючи, відчуваємо, як тягнеться спинка. Клас, непогано. Тепер ми робимо такі легкі кругові рухи. Не знаєте, буде з вами такий е, нескінченний рух руками. Е, і головне, щоб ви не почали затискати шию, відчувати якісь болі. Ми робимо тільки від суглобів, вмикаємо м'язи. І відпочили. Зараз працюємо нашим зап'ястям. десять, дев'ять, вісім, сім, натягнута рука, п'ять, чотири, супер, три, два, один, клас. І поїхали. По черзі згинаємо, не поспішаючи. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ручки в кулачок і поїхали кругові рухи. десять, дев'ять, не поспішаючи, вісім, сім, шість, вже пече, п'ять, чотири, три, два. І таке відчуття, що ви натискаєте. Знаєте, хочете, якщо у вас я вдарю, ви не опустите руку, а навпаки будете її утримувати. Ось таке відчуття повинно бути в руках. Назад, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А вже ж ми будемо розслаблюватись і знову повертатись в позицію. Поїхали. Знову працюємо з долонями. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, молодці, чотири, три, два, один. Клас. І зміну продовжуємо робити. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер ми будемо робити букву В і опускати різко долоні вниз, але не опускаючи е, максимально, та не розслаблюючи. Ми робимо наверх, видих. Три, два, один. І знов кругові рухи. п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. п'ять, чотири, три, два, один. І знову такі легкенькі, але вже швидкі, швидкі, швидкі рухи. І по черзі проворот в іншу сторону. Тримаємось, тримаємось, проворот. І тепер тільки розслаб, тільки розслабились, потягнулись наверх, опустились. Знову робимо букву В. Наверх, розвернули долоні. Наверх, розвернули. Чотири, три, два. І останній кругові рухи продовжуємо. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабились, потягнулись наверх, витягуємось вправо, вліво, вправо, вліво. І кругові рухи. чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, три, два, один. Так, щоб в мене нічого тут не впало. Тепер ми з вами так трішечки, да, відчули напруження в руках. Тепер ми з вами робимо такий легкий нахил і будемо ручки вирівнювати. Максимально назад, але лікті в нас не штовхаються вверх-вниз. Поїхали. десять, вернути. Не кругла спинка, пам'ятаємо, таз якби так прогинається. дев'ять і вісім. Відчуваємо, якби натягуємо резинку. сім, трицепс, шість, вмикайся, п'ять і чотири, три. Не просто відкриваємо, а затримати два і тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ручки піднімаємо наверх, вниз рівні. чотири, три, молодці, бачите, в мене м'які коліна. два, один, відпочили. Зараз чітко будемо піднімати ручки вперед, переносити в сторону, опускати. Але максимально розтягуємо руки в різні сторони, тобто дотягуємо своїм мисленням. Не те, що у вас немає по десять кілограмів в руках, а саме уяв-, уявляємо, що наші м'язи максимально працюють. Один, опустили. Два, опустили. Три, не піднімаємо плечі. Чотири, іншу сторону. В сторону вперед. Два, три, молодці. Чотири і останній. П'ять. Тримаємо ручки. Я вас стукаю трішки по рукам, тримаємо. І легеньку таку пружинку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Знову поїхали. Один, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розслабили. І знову без відпочинку працюємо ручки. Два. І три. Чотири.
П'ять, молодці. Шість, сім, вісім до кінця, дев'ять. Тримаємо. Десять, дев'ять, вісім, вище, сім, шість, п'ять, не розслаблюємо живіт, чотири, три, два і наверх. Хоп, вниз, два, не опускаємо, три, молодці, чотири і п'ять, клас. І тепер ми кругові рухи, тепер максимально широко можемо додати пружинку. Широкі-широкі, вісім, сім, лікті не згибаємо, чотири, три, два, в іншу сторону, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Непогано, ручки за голову і витягуємо. Максимально потягнули, потягнули. Три, два, один. Класно. Опускаємось на коліна. У нас залишилось зовсім-зовсім трішечки. Ми з вами стоїмо на чотирьохкутнику, ручки десь по килимочку, по ширині. І ми будемо носиком намагатися йти вниз, але не ось сюди, бачите, так в мене не працюють ручки ніяк. А я навпаки вперед носиком і на видих піднімаю. Головне, щоб лікті розкривалися саме в сторону, куди ми направлюємо їх. Щоб не було так, що плечики підуть наверх, лопатки підуть за ни-, за ними, а лікті там щось самі будуть робити. Тому розкриваємось якби в сторону. Тому поїхали. Я стою на колінцях. Я не штовхаю таз вперед і щось тут буду робити. Ні, я впевнено стою на ніжках, але носиком намагаюсь йти вперед, видих. Давайте спробуємо. В принципі, повинно вийти у всіх. Навіть якщо ви сильно вниз не дійдете, ви все одно будете працювати руками вниз. Видих. Давайте ще. Чотири, три. Головне, вперед штовхаєте вагу. Ну, якщо впадете один раз, нічого страшного. Два. Проте будете знати, що можете, що не можете. Клас. І розтягуємо одну ручку вперед, а інша у нас загинається. Що до вас трішечки. Обличчям стоїмо на колінцях, витягуємо. І так само витягується інша ручка. Давайте ще один раз. Розтягнулись. І в іншу сторону потягнулись. І останніх чотири рази. Один, два, стою на колінах. Три, чотири. Молодці. Сідничками на п'яточки, взяла себе в замочок. І давайте зробимо таку хвилю. Я починаю рух животиком, грудну клітину поклала і наверх скрутилась максимально. Круглою спинкою знов прогнулась.
І видих. І два. Видих. Один. І лягли, відпочиваємо. Робимо глибокий вдих. І останнє розслаблюємо ручки, вдих. Видих. Я вважаю, що ви великі молодці, що приділяєте час собі і займаєтесь разом зі мною. І обов'язково пиши свої коментарі, як тобі саме ця зарядка. Дякую, з любов'ю, тренер Ніка. Па-па!